Покажу вам свій ранок в Канаді. Тут я сиджу чи лежу на подвір'ї. Ось тут у мене кава, легенькі смаколики, там стіл, ми там обідаємо. Подивіться, як гарно, як затишно. А в тому будиночку ми пишемо писанки. Кеті працює. Зараз я побіжу босоніж по травички, наберуся сили, енергії від землі. Послухаю співи пташок. Аня тут їх ідентифікує голоси. І ще напишу сьогодні, я планую ще дві писаночки написати. Поп'ю кави з молоком. Зараз десь п'ята ранку. Ну, я прокидаюся рано, тільки буває, що я не виспалася і хочу вдень поспати. А сьогодні, ну, я вдень не буду мати змоги поспати, але все одно прокидаюся рано. Все, мені треба побігати по росі. <laughs>